Із цього приміщення торік у травні розпочали розкопки нововідкритих підземель вежі Чарторийських у Луцьку, які були частиною окольного замку Луцька. Нині вони з'єднані з підземеллями колегіуму єзуїтів, розповідає археолог Віктор Баюк.
Здаємо сьогодні близько двохсот квадратних метрів нових підземель ранньомодерного часу, це середина сімнадцятого століття. Надзвичайно цінна колекція рухомого археологічного матеріалу, особливо поліхромні кахлі єзуїтськими символами, класичний посуд кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, дуже рідко буває цілим.
Підземелля ці того часу, коли будувалися ці об'єкти, це сімнадцяте, шістнадцяте століття, тобто їм чотириста-п'ятсот років. Чому вежа саме Чарторийських? Ну, тому що саме за цією конкретною вежею опікувався рід Чарторийських. Вони підтримували обороноздатність, вони вимурували цю вежу, вони дивилися, стежили за ремонтом, стежили за добрим станом. Є велика перспектива рухатися від вежі Чарторийських туди далі на південь, до монастиря Бригіток, бо там ще є забудова.
Нагадаємо, таємні кімнати, про які раніше не було історичних згадок, виявили торік двадцять другого травня.
Ну, ми будемо перші, які знімаємо тут.
Так, звісно. Близько ста квадратних метрів на, на цей момент, але оці невідомі ходи нам показують, що, можливо, ми можемо цим простором дойти чи до самого монастиря єзуїтів, можливо, навіть і до костелу.
Комплекс підземель становить сімсот квадратних метрів. Їх виявили під час реалізації міжнародного грантового проєкту, каже керівник проєкту Олег Парфенюк.
Луцька міська рада отримала грант в сумі мільйон сто тридцять тисяч євро, десять відсотків плюс до цієї суми – це дофінансування з місцевого бюджету. І зараз проводяться, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року проводяться безпосередньо реставраційні роботи тут.
З міського бюджету близько мільйона гривень виділено ці кошти. Завершення проекту повне плануємо на жовтень, на жовтень, максимум листопад.
Волиняни, з якими поспілкувалися на Замковій площі, про підземелля кажуть таке.
Багато чого змінюється, робляться різні квести, людям показується, як там все, розказується історія.
Я сам цікавлюсь історією, мені дуже цікаво було б сходити би, якби ну, була можливість, би я б зараз навіть пішов би.
Всі ми ходимо на землі, а тут підземелля. <laughs> Це незвично і це дуже цікаво.
Туристи зможуть відвідувати об'єкт після завершення усіх робіт.
Коли закінчаться ремонтно-реставраційні роботи, далі відбуватиметься процедура, вона вже відбувається процедура тендерних закупівель для експозиційного наповнення цих залів, які відкриються для відвідування.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.